Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином можна здійснити реєстрацію в е, сервісі Canva, ну і відповідно вже е, здійснити створення презентації для того, щоб можна було відповідно використовувати якісь певні е, початкові можливості, там шаблони, елементи роботи з цими шаблонами і так далі. Отож, з чого почнемо? Ну, для цього у нас має бути обліковий запис. У мене є два створених облікових записи, перший і другий. На цьому, на жаль, в мене зареєстрований аккаунт в, в Canva. Ну, на цьому в мене немає, так, тому я якраз переключусь на той, на якому немає, щоб показати, як безпосередньо має бути відбуватися реєстрація. З чого будемо починати? Будемо починати з того, що в пошуковику прописуємо слово Canva. Це може бути прописано як і латиницею, так і кирилицею. Все одно воно буде зрозуміло, там навіть вже зразу перше в нас йде підказка. Так, відкриваємо. Так, далі в нас зразу рекомендується Canva українською мовою. Єдине, що дивимося уважно, якщо тут якась інша мова, стараємося її не вибирати. Шукаємо українську, якщо не допомагає, прописуємо Canva українською, і в принципі все буде ок. Після того заходимо на основну сторінку. Чекаємо, поки вона у нас там прогрузиться. І ось тут у нас є елемент кнопочка реєстрації. Нажимаємо реєструватися. Найзручніше реєструватися через відповідно обліковий запис Google. Якщо ви вже використовували Canva, вам буде рекомендувати ваш аккаунт, за допомогою якого ви працювали, його використовувати. У мене цього немає, тому ну, в мене він вже є один, а другого ще немає. Тому вибираю ось цей аккаунт. Так, кажу, що я хочу продовжити як ось цей аккаунт, який в мене є. Так, і нажимаю кнопочку реєстрації. Так, в такому випадку в мене загружається вікно реєстрації мого нового аккаунту. Так, е, ну, відповідно, тут трошки воно е, спрощено відкрилося, так, там ще в нас мало відкритися вікно погодження і так далі. Ну, але оскільки в нас е, вже був запущена Canva, в мене відкривається вже вікно, яке питається, для чого я хочу використовувати цей аккаунт. Так, ну, оскільки я там для навчання, вибираємо для навчання. Так, далі тут у нас варіанти, ми собі можемо там будь-які вибрати, так, школа, старші класи, підготовка до професійного, будь-що, це особливого значення немає. Далі нам пропонується використовувати професійну версію Canva платну, на це не цікаво, нажимаємо кнопочку «Пропустити». Так, і тут у нас є елемент, який каже, чи ми хочемо отримати сповіщення, ми кажемо, що не хочемо. Ну і в результаті в мене е, от, є, створився аккаунт в Canva. Знову ж таки, якщо в нас немає ніяких збережених цих елементів. Це вікно може трошки, ця реєстрація може трошки відрізнятися, вас може запитатися, чи ви е, хочете там погодити особисті дані, е, чи ви хочете там використ... чи дозволити використовувати ці особисті дані, то ви відповідно погоджуєтесь, ну а далі все проходить так, як тут відбувалося. Тепер давайте безпосередньо поговоримо про те, як працювати з презентаціями, так, як їх можна створювати, як їх налаштовувати. Отож, тут у нас є вікно, в якому відображаються, відображаються дизайни, які ми хочемо і можемо створювати. Так, от, наприклад, соцмережі у нас відкривається, що ми можемо для соцмереж створювати. В даному випадку ми хочемо створювати презентації. І в нас відкриваються варіанти презентацій, які ми можемо створити. Так, в нас є от презентація шістнадцять на дев'ять, презентація для мобільних три на чотири, презентація «Мозковий штурм» і презентація мобільної ігри. Я вибираю, звичайно, презентацію шістнадцять на дев'ять. І в такому випадку в мене відбудеться створення цієї презентації. Вона в нас буде на початковому етапі порожньою, тобто в ній не буде ще нічого відображатися. Далі, для того, щоб ми могли працювати далі, нам необхідно вибрати буде шаблон, з яким ми будемо працювати. Ну і вже редагуючи цей шаблон, ми зможемо собі створити якийсь цікавий дизайн. Зразу ж після запуску в нас відкривається панель шаблонів. Їх тут є дуже і дуже багато. Єдине, що варто звертати увагу на те, що є шаблони ось такі з короною, це шаблони про версії. Якщо ми їх використаємо, то відповідно в нас воно буде додаватися водяний знак Canva або буде пропонувати нам використати безплатну про-версію там на тридцять днів. Ті, що без корони, їх можна в повній мірі використовувати, і вони дозволяють нам без будь-яких обмежень там їх використовувати. Звертаю вашу увагу, що шаблони в нас також ще діляться по категоріях. Тут ми можемо собі шукати, цих категорій є дуже і дуже багато. Крім того, що ми можемо шукати по категоріях, ми можемо, верніше, вибирати категорії, ми можемо безпосередньо вводити назву категорії, яку ми хочемо знайти. Наприклад, я хочу знайти шаблон мінімалістичний, я в пошуку прописую, от в мене відкриваються мінімалістичні шаблони. Так, ну от, наприклад, такий. Для того, щоб додати цей шаблон, коли ми відкриваємо цей шаблон, у нас відкриваються різні варіанти сторінок цього шаблону, причому навіть можуть відкриватися схожі шаблони. Так? Відкривається колір на схема шаблону і шрифти, які використовуються. Для того, щоб додати той чи інший варіант слайду, нам необхідно просто на нього клікнути, і він автоматично застосується до нашої презентації. От я клікнув, у мене зараз додався перший слайд. Так? Якщо нам потрібно створити інший слайд, другий, так, для цього ми нажимаємо на кнопку додавання слайду або сторінки. Ось вона в нас знаходиться, у нас створюється новий слайд. Вибрати шаблон для цього слайду. І знову ж таки клікнути, і він у нас застосується до відповідного слайду. Тепер, що стосується того, як ми можемо редагувати. Так, оскільки слайди, як правило, в нас йдуть англомовні, тому, відповідно, вся інформація на цьому слайді також англійською мовою відображається. Тому нам необхідно його, цю інформацію підредагувати. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно двічі клікнути на тексті і е, написати е, відповідно якесь те, що мене там, що мені потрібно зробити в цій презентації. Так? От, наприклад, я написав. Звертаю вашу увагу, що е, шаблони е, використовують англійські е, шрифти. Так? Ну, відповідно, якщо я введу кирилицею, тобто українськими літерами, е, то ці шрифти не будуть так гарно відображатися, але ми в верхній панелі ось тут можемо їх налаштувати. Яким чином ми можемо налаштувати е, ці шрифти? По-перше, нам варто дивитися, чи ці шрифти підтримують кирилицю. От, наприклад, тут ми бачимо, що тут нема букви Б. Це означає, що цей шрифт не підтримує кирилиці. Тут Б вже англійське є, тобто наше В. А ось тут є, тобто цей підтримується. Ми можемо його там розгорнути і вибрати там чи звичайний, чи жирний. Також тут є от рекомендовані шрифти. Тут вже бачимо більше цих літер Б, це означає, що відповідно ми можемо їх застосувати. Ну і вниз ми можемо рухатись. Єдине, що нам треба дивитися, чи цей шрифт у нас відповідає нашому алфавіту. От, наприклад, є якийсь цікавий варіант, я собі його вибираю. От, і бачите, цей шрифт у нас вже застосувався. Це щодо стилю. Щодо розміру шрифта, ми можемо змінювати ось тут значення. Якщо нам потрібно працювати з кольором шрифта, то відповідно ми клікаємо на ось цю літеру А і ми можемо бачити, змінювати кольори. Причому тут дуже зручно, якщо ми додаємо якесь фото на нашу презентацію, в нас автоматично підбираються кольори по цьому фото. Ми можемо собі підбирати. От ми бачимо з цією кульбабою, так, я собі можу там вибрати якийсь колір, який буде співвідносний по тону до цієї кульбаби. Також можна вибрати якийсь свій власний колір, який мені до вподоби. Так? Ну, варто пам'ятати, що в презентації е, мають бути там кольори тексту, текст має бути читабельним, так, він має відтінятися від фону і так далі.
Що ще ми можемо зробити? Ми можемо до цього тексту додати там підкреслення, додати закреслення, так, встановити йому верхній або прибрати верхній регістр. Так. Верхній регістр — це мається на увазі, що всі літери з великої букви або не всі з великої. Тільки перша, так. Далі тут йде вирівнювання, можна створити список, інтервали. Ну і тут ще один цікавий елемент, який називається ефекти. Тут ми можемо до нашого тексту застосувати якісь певні ефекти. Тут є різні варіанти ефектів: тінь, підйом, контур, суміщення, неон – це типу світіння, фон – це коли для нашого тексту буде задаватися певний фон напису. Ну, давайте я дам таке от неонове світіння. Так, от, і можна інтенсивність цього світіння або збільшити, або в свою чергу зменшити. Так, ну і ось таким чином ми можемо працювати з текстом. Далі, якщо нам потрібно ці елементи е, додавати, ми знову ж таки таким самим чином працюємо. Після того, як ми завершили працювати з презентацією, нам необхідно її зберегти, оскільки Canva – це в нас хмарне середовище, вона автоматично в нас буде зберігатися в головному вікні нашої презентації. Про це я покажу трошки пізніше, а зараз я хочу показати, як ми можемо зберегти нашу презентацію на комп'ютер. Тут є декілька варіантів. Для цього нам потрібно нажати на кнопочку «Поділитися» і вибрати «Завантажити». Далі в нас є варіанти, як ми можемо завантажити цю презентацію. По-перше, ми можемо завантажити її пі ді еф, можемо завантажити як презентацію PowerPoint, як відео ем пе чотири, як зображення. Тобто вибираємо формат, який нас цікавить. Наприклад, якщо я хочу в PowerPoint відкривати, я можу такий формат вибрати. Нажимаємо кнопочку завантаження, ну, відповідно, у нас починає наша презентація генеруватися і відпов-, далі вона буде в нас от завантажуватися. Крім того, оскільки сервіс – це хмарне середовище, ми можемо презентацію поділитися і за посиланням. Але перед тим, як ми нею будемо ділитись, нам потрібно вказати, яким чином ми будемо з нею працювати. Так? Тобто кажемо, що ми хочемо ділитися за посиланням. Ми можемо і е, лише ми, але тоді користувач не зможе її подивитися інший, під іншим аккаунтом. Тому кажемо, що будь-хто, хто має посилання, може дивитись на цю презентацію. І далі вказуємо один з режимів. Перегляд – це він може тільки бачити, коментувати може додавати коментарі, і редагування він може редагувати презентацію. Після цього нажимаємо кнопочку е, «Скопіювати посилання», і ми можемо скинути цю, е, цю презентацію комусь, щоб він хтось там переглянув її і так далі.
На цьому по базових якихось елементах все. А, так, ну і то, що я обіцяв, продемонструю, де ця презентація в е, вашому аккаунті зберігається. Тобто ми повертаємося в головний аккаунт, в головне вікно Canva. Після того, як ми перейдемо в головне вікно Canva, нам необхідно буде ось тут в бічній панелі вибрати елемент проекти. Так, тут у нас вибрати, от є, бачите, бічна панель, проєкти. І тут вже буде цей проект збережений. За потреби ми можемо знову ж таки зайти в наш аккаунт, ще раз цю презентацію скачати, і, в принципі, це є досить таки зручним елементом. На цьому все. Дякую за увагу.